Шановні батьки та мої маленькі дошкільнята. Ми ще з вами зовсім не знайомі, але я впевнена, що ми дуже скоро з вами зустрінемося. Сьогодні у нас з вами зовсім незвичайне заняття. Зверніть, будь ласка, увагу, що саме я тримаю в руках. Що це за рослина? Як ви думаєте? Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема. Дітки, країна і калина – це вони дуже нероздільні. Калині дуже подобається українська земля, а народ України шанує її за гарну вроду і цілющі властивості. А чи знаєте ви, які на смак ягоди калини? Так, вони кислі і навіть трохи гіркуваті, але дуже-дуже корисні. Ягоди лікують багато хвороб. І кашель, і шлунок, і серце, і ще багато інших. А ще діти з калини готують багато смачних страв. Це такі, як пироги, кисіль або варення. Ой, а мені здається, чи хтось плаче. Зараз я подивлюся. Ой, це до нас прийшла наша лялька Оленка, і вона захворіла трішки, а у неї, мабуть, температура. Давайте з вами вилікуємо Оленку. Щоб приготувати ліки, потрібно взяти ягідки калини, потовкти їх та залити гарячою кип'яченою водичкою. Поки наші ліки готуються, ми товчемо, ще товчемо. І зараз з вами напоїмо нашу ляльку Оленку. І вона обов'язково-обов'язково у нас вилікується. А поки лялька буде лікуватися та відпочивати, так, слухати нас з вами, можна їй заспівати таку пісеньку колискову. Люлі-люлі, спати, бо пішла десь мати, пішла на долину ламати калину, калину ламати, дитя напувати, щоб росло здорове, мало чорні брови, ще й червоні щічки. Ой, поспи ще трішки. Давайте наша лялька піде відпочивати, а ми з вами ще поговоримо. Так, наша лялька заснула. І поки наша Оленка спить, я пропоную вам намалювати калину. Але перед тим, як намалювати, давайте ще раз подивимося, які листочки у калини.
Мамам розкажіть обов'язково. А які ягідки, якого кольору? На що вони схожі? Яку вони мають форму? Отже, будемо зараз з вами малювати калину. У мене вже є ескіз, де намальовані гілочки калини. Нехай вам ваші мами або татусі допоможуть в цьому, підготують такий ескіз. Зараз ми з вами пропоную вам взяти фарбу гуашеву, пальчиком мочаємо, занурюємо наш пальчик у фарбу і малюємо пальчиком ягідки калини. Ягідки калини наші виходять червоненькі, рум'яненькі. І у вас все вийде. І у вас вийде красива-красива калина. Шановні батьки, обов'язково допомагайте своїм діткам. Підготуйте, будь ласка, для них ескіз гілочки калини та допоможіть їм зробити ось такий красивий малюнок. І ми будемо продовжувати. А поки ми малюємо, можна навіть поспівати. Ой, єсть в лісі калина, ой, єсть в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Подивіться, яка калина в мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас вийде ще й краще. До нових зустрічей, мої дорогенькі. Батьки, допомагайте своїм діткам.